Привіт! Чекала на рубрику «Що може сказати твоя дата народження» за три хвилини. І сьогодні ми розглянемо цікаву особистість, а точніше запит, який стосується конкретно фінансів. Тема актуальна. Обіцяю, буде цікаво. І не пожалкуй своєї реакції під цим відео. Тобі все рівно, а мені приємно. Отож, поїхали.
Знайомтесь, це Олександр. Дуже творча та харизматична особистість. Професійний актор, танцівник, співак, модель, а ще має досить розвинену інтуїцію. День його народження, а саме перша енергія, говорить, що це людина, яка володіє магією слова. У його руках всі інструменти, він вміє абсолютно усе, якщо вірить у свої сили. В самореалізації сьома енергія. Тобто це воїни, новатори, які ведуть масу людей за собою, вміло направляють їх, про що також говорять його допоміжні числа. Твоєю енергією заряджаються всі довкола. Але не забувай, якщо ти в негативі, всі це теж відчувають і дзеркалять. Тому важливо навчитись управляти своїм емоційним станом. Переходимо до фінансів. Десята енергія у кармі говорить про те, що тобі потрібно взяти відповідальність у матеріальному плані не тільки за себе, але і допомагати своїй сім'ї. Двадцятка в кармі теж про це говорить. Чим більше взагалі чоловік бере на себе відповідальності, тим більше відкривається його фінансовий канал. Важливо не заганяти себе у якісь рамки і не боятися транслювати свої божевільні ідеї, про що говорить відсутня логіка. Саме через цю свободу і легкість будуть відкриватись фінансові можливості. Для того, щоб фінанси не витікали скрізь пальці, про що говорить побут нуль, потрібно навчитись для початку контролювати доходи і розходи. Вчитись відкладати десять відсотків з кожного прибутку. Це важливо, тоді дев'ятки перейдуть у логіку, і у фінансах буде порядок. Але не потрібно перетворювати це у хом'яка, який все тільки накопичує. Ні, має бути потік енергії. Давай копнемо глибше у твій дизайн. Якої ж стратегії тобі притримуватись по життю, щоб не розчаровуватись? Ти проектор, і тобі завжди хочеться, щоб твої заслуги були признані іншими. Але саме важливий ключ у цьому лежить у тому, що тобі не потрібно нічого доказувати. Твій талант, твої знання, твою мудрість мають розпізнати люди самі. Тобто тобі потрібно чекати запрошення. Якщо ініціативу проявляєш ти, відповідно і розчаровуєшся ти. Твоя основна задача – пробувати все, помилятись, набиратись досвіду і показувати це людям, через який шлях ти проходиш до певної цілі, бути не ідеальним і транслювати це.
Як стартанути в своєму особистому бренді? На яких принципах його будувати, щоб він був успішний? Перша лінія говорить про те, що твій особистий бренд будується на твоїх глибоких знаннях. Те, що ти будеш продавати людям, повинно дарувати іншим сміливість, впевненість і безпечність. Показуй, як багато ти навчаєшся, наскільки фундаментально підходиш до справи, як твій товар чи послуга вбереже клієнта від чогось небажаного і подарує відчуття спокою. Також круто ділитись своїми інноваційними ідеями, тому що у тебе є дар створювати дещо нове із глибини своїх знань. Отож, всі можливості тобі відкриті, тому не блокуйся своїми ілюзорними установками. Просто пробуй, дій, транслюй, і хвиля успіху тебе підхватить сама і понесе на саму вершину.